Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу поговорити про питання подання заяви на відсрочку. Дуже розповсюджене питання від клієнтів, підписників щодо питання саме подання заяви на відсрочку особисто в приміщенні Т Ц К. І як я зрозумів зі звернень, що не дуже люди хочуть іти до Т Ц К і не хочуть подавати особисто цю заяву, бо всі думають, що треба проходити В Л К одразу, і я так розумію, що їм пропонують в Т Ц К проходити одразу В Л К, а потім реєструвати заяву на відсрочку. Ну, вирішив трошки порозбиратися з цією ситуацією і записати це відео. Також хочу сказати, що в нас є гаряча лінія Міноборони п'ятнадцять дванадцять, яку я рекомендую і своїм клієнтам, і підписникам, які звертаються з питаннями, зі скаргами на дії Т Ц К. Я рекомендую її як належний такий спосіб захисту щодо реалізації ваших прав, щодо безпосередньо спілкування з Т Ц К. І я вирішив скористатися цією, скажімо так, можливістю і зателефонувати на номер п'ятнадцять дванадцять, на номер Міноборони, і дізнатися, яким чином вони можуть допомогти проконсультувати в питанні незрозумілому якійсь там спірній ситуації, яка виникає з працівниками Т Ц К. Одразу нагадаю, може я вже за це, про це зазначав, скоріш за все, в попередніх відео, ну в цьому відео акцентую на цьому, що в нас постановою п'ятсот шістдесятої Кабміну було врегульовано порядок призову громадян на військову службу, і там дуже-дуже багато питань, про які я вже раніше розповідав в своїх відео. І щодо питання проходження В Л К, і щодо питання отримання відстрочки від мобілізації, в цій постанові є такий пункт шістдесят три, напевно, я про нього вже також зазначав, але в контексті цього відео це буде дуже важливо почути його ще раз. Я його зацитую, він звучить в нас так. Військовозобов'язані, які звернулися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з заявою про надання відстрочки до прийняття рішення відповідною комісією, не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Ну, напевно, вже всі про нього чули, я просто про нього нагадаю. Ну, далі там зазначено, що у разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки військовозобов'язаних, які підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тобто, про що каже цей пункт? Каже, що Якщо ви подали заяву на відстрочку від мобілізації, належним чином оформили і звернулись до Т Ц К, то на В Л К ви не направляєтесь до розгляду вашої заяви. І якщо вона буде розглянута позитивно, вам буде надана довідка відповідної форми, яка затверджена цим же порядком, цією ж постановою п'ятсот шістдесят, ви також В Л К не проходите. Проходите його у випадку, коли вам буде відмовлено в наданні відстрочки. Ну, це зрозуміло. І що робити з тими ситуаціями, коли людина звертається безпосередньо до Т Ц К і в неї заяву не приймають? Я вирішив спробувати задати це питання на кол-центр п'ятнадцять дванадцять Міноборони, і зараз я вам покажу, що з цього вийшло, що мені, що мені відповіло Міноборони і як склалася наша розмова. В деяких моментах, скоріш за все, я буду зупинятися і коментувати, тому, якщо цікаво, залишайтесь і послухайте. Такий режим очікування. Але я скоротив його, там було дуже багато часу, я очікував на з'єднання з оператором. Ну, звісно, я його трошки обрізав.
Добрий день, мене звати Роман, номер шістсот двадцять один, я слухаю вас.
Добрий день, Роман. Мене звати Олексій. В мене до вас є таке дуже важливе питання. Хочу, щоб ви мені допомогли з ним. Роман, скажіть, будь ласка, як діяти людині, якщо вона звернулась до Т Ц К з заявою про надання відсрочки, але заяву в неї фізично не приймають? Ну, під різними там причинами.
Чому?
Тобто я е, озвучив на кол-центр відповідне питання, про яке тільки що зазначав. Я зазначив чітко, тобто людина звернулася до Т Ц К, прийшла особисто, принесла заяву, але заяву під різними причинами не приймають. І тепер слухаємо позицію від представника Міноборони повноважного, який в кол-центрі на той час надавав мені таку консультацію, роз'яснення.
Причинами. Ну, кажуть, спочатку вам потрібно пройти В Л К там або ще щось там. Ну, що-що?
Для чого? Для чого?
Що для чого? Для чого пройти В Л К?
В, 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 так, так.
Ну, дивіться, повідомляють, що людина не проходила В Л К за останній там період, е, як вона повинна проходити, і її направляють на В Л К. Людина каже, дивіться, е, я читав постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, і е, шістдесят третій пункт там зазначає, що питання В Л К щодо людини розглядається вже після е, розгляду моєї заяви на відсрочку. Ось моя заява на відсрочку, будь ласка, зареєструйте її. В мене є така законна підстава, я там є особою з інвалідністю, як приклад. І в неї цю заяву не беруть. Скажіть, будь ласка, як діяти в, в такому випадку людині?
Як я можу до вас звертатися?
Олексій, я ж назвався.
Олексій, так. <clears throat> Олексій, ми реєструємо звернення від громадян до органів влади. Органи влади надають відповіді та роз'яснення.
Тобто перше, що ми можемо зрозуміти з цієї частини розмови, що ви можете звертатися на гарячу лінію Міноборони п'ятнадцять дванадцять. Ну, в мене це зайняло часу, щоб дозвонитись, ну, приблизно, може, хвилин десять, щоб мені відповів оператор. Ну, це не дуже багато часу. І, по-друге, він зазначає, що вони приймають заяви і потім вже надається вам відповідь. Тобто її можна не писати, ви можете зателефонувати, озвучити її, як ви зможете це зробити, тобто не обов'язково там бути підкованим в діючому законодавстві. Як ви сформулюєте, так воно і буде зазначено. Звісно, орган державної влади, там державний орган, він повинен на ваші ці всі питання відповісти. Слухаємо далі.
Якщо бажаєте, можемо зареєструвати звернення, вам буде надана відповідь.
Добре, давайте зареєструємо.
Направлення на В Л К – це пункт шістдесят вісім порядку.
От тепер е, я ще не реєстрував звернення, але представник від Міноборони вже надає мені консультацію, роз'яснення, і тепер послухайте е, позицію від Міноборони щодо е, проходження В Л К під час подання заяви на відсрочку. Дуже, дуже важливо.
Так.
Пере- Проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Так, зрозуміло.
Це не напра... е, військовозобов'язані, які звернулись до Т Ц К з заявою про надання відсрочки до прийняття рішення відповідної комісії, не направляються для проходження медогляду
Зрозуміло, так? Те, що я вам зачитав в пункті шістдесят третьому, представник Міноборони чітко зазначає, що не направляється, тобто вони розуміють, що якщо е, неприйняття заяви якоїсь іде Т Ц К, то це незаконні дії, і вони підтверджують, е, як і зазначено в постанові, тобто немає якось, якоїсь не, неоднозначності. Тобто однозначно людина, е, представник Міноборони каже, що не направляється на В Л К військовозобов'язаний, який звернувся із заявою е, про надання відсрочки. Слухаємо далі.
для визначення придатності до служби.
Так, зрозуміло.
От.
Е,
Для реєстрації звернень необхідно спочатку вказати ваші дані, хто прізвище, ім'я по батькові.
Скажіть, будь ласка, ще уточнююче запитання, а якщо все ж таки таке відбувається, якщо все ж таки не реєструють заяву, ну яким чином тоді людина повинна, ну, себе повести там в Т Ц К, в самому приміщенні?
Тобто, ну, я конкретизую вже питання і кажу, що, ну, такі випадки є, і яким чином е, людині себе вести. Тобто, ну, якщо людина приходить, каже, ось моя заява на відсрочку, будь ласка, зареєструйте її, а її не реєструють. І я, ну, хотів дізнатися вже чітку відповідь від Міноборони.
Вона може покликати там когось із вищестоящого керівництва або звернутися до якоїсь гарячої лінії зі скаргою. Як їй діяти, скажіть?
Олексій, ми реєструємо звернення до органу влади, орган влади надає відповіді та роз'яснення.
Це я зрозумів. Тобто ви, ви мені це роз'яснення не зможете надати.
Також, також, о, також можна звернутися
І тепер з подальшої розмови, ну, ми розуміємо, що конкретне питання, ось це питання, воно залишилось поза увагою, тобто конкретно людина не змогла мені надати відповідь, що потрібно робити, але надала деякі рекомендації, і зараз я хочу, щоб ви уважно послухали щодо цих рекомендацій також. Ну, це дуже важливо, бо зараз, ну, дуже багато таких ситуацій, коли люди не знають, що робити, коли стикаються з такими питаннями. Ось ще одна рекомендація від Міноборони.
на гарячу лінію командування сухопутних військ. Це для оперативного реагування та на всі протиправні дії.
А можете підказати номер?
Контактний телефон, так, готові записати?
Так. Так, готовий.
нуль нуль вісімсот
Так, є.
триста один
триста один
дев'ятсот тридцять сім.
дев'ятсот тридцять сім. Дякую. Це в нас контактний телефон. Е, ген...
Це гаряча лінія командування сухопутних військ.
Так, командування, зараз секундочку. Сухопутних військ. Вони е, більш реагують більш швидко, да?
У нас вказано в роз'ясненнях, що це для оперативного ре- реагування на всі протиправні дії представників Т Ц К та С П та надання консультацій.
Угу. Угу. Оперативне реагування. Добре, добре. Так, які вам дані потрібні для звернення, скажіть?
Тобто, дивіться, є такий номер, залишу, звісно, в описі під цим відео. Тобто Міноборони каже, що для оперативного реагування вони надають цей номер, тобто командування сухопутних військ, які реагують оперативно на всі неправомірні дії Т Ц К. І в них є роз'яснення відповідні, коли вони консультують людей, надавати цей номер. Тому звертайтеся, якщо є якісь неправомірні дії по відношенню щодо вас або ваших рідних, близьких, або підзахисних зі сторони Т Ц К, звертайтеся, це все працює.
Можна дозвонитись, можна залишити скаргу, можна залишити заяву. Це дуже важливо в контексті фіксації взагалі такого порушення, як неприйняття заяви в Т Ц К. Тому що зафіксувати якимось чином може і не бути можливості. Ну, як приклад, там, зняти на телефон, що у вас відмовляються прийняти заяву, вам можуть цього не дати зробити. Ну, всі розуміють це також, да? Якщо моделювати ситуацію, припускати. І зараз я не веду про, про якийсь конкретний випадок і про нього не буду зазначати. Ми моделюємо ситуацію, да, коли у вас такої можливості немає. Але якщо є такі неправомірні дії, ви можете зателефонувати, по-перше, на п'ятнадцять дванадцять гарячу лінію, залишити там свою скаргу і звернення. І е, друге, це звернутися до е, цього командування сухопутних військ за тим номером телефону, який мені зазначили в Міноборони, і вони оперативніше відреагують на таке порушення. Звісно, я туди не телефонував, тому що конкретного порушення зазначати я не став і звернувся лише до п'ятнадцять дванадцять, але якусь інформацію від них отримав. Тому, якщо корисно, підписуйтесь на відео, залишайтесь, точніше на канал, залишайтесь на каналі, поділіться цим відео, якщо корисно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.